Був собі в одного чоловіка кіт, та такий вже старий, що й миші ні наздогнати, ні зловити не міг. От хазяїн і подумав, для чого він мені такий треба? Та й завів його в ліс і залишив, бо ж нащо дурно годувати. Сидить кіт в лісі, підпер голову лапою та й журиться. Аж тут лисичка-сестричка йде. Дивиться вона на кота і думає. А що це за звір такий? Дай-но спитаю. А хто ти такий? А кіт і каже: я пан Коцький. От лисичка-сестричка і мовить: давай разом жити. Він і погодився. Так і почали вони жити в оселі лисички-сестрички вдвох. А лисичка, як почала тому коту годити, та вже так годить, ще нікому так не годила. Як яку курку зловить, то сама не їсть, а котові несе. Якось зустріла лисичка-сестричка в лісі зайчика. А зайчик їй і каже: приходь до мене, лисичко-сестричко, на досвідки. Лисичка дивиться на зайчика та й каже йому: ні, зайчику, не прийду, у мене тепер є пан Коцький. Він тебе як побачить, та й зразу розірве. Розказав зайчик про пана Коцького і вовкові, і ведмедеві, і дикому кабанові. Зійшлися звірі докупи та й давай думати, як же ж це його побачити, того пана Коцького? Що ж це за звір такий? От один із них і придумав. Давайте, каже, приготуємо смачний обід і запросимо пана Коцького до нас на гостини. На цьому й зійшлися. Понастягували хмизу, продуктів різних, все приготували та й радяться, хто йтиме того пана Коцького кликати. Радилися, радилися, аж ніхто йти не хоче. Ведмідь каже: я не зможу бігти, як доведеться тікати, в мене шуба важка, то вже не піду. Вовк каже: я теж не втечу, воно наче й не страшно, але вже як доведеться тікати, а я не зможу, як же ж я піду? Не можу, не піду. А кабан і собі. От і я не втечу, я вчора мозоля натер, та ще й не добачаю трохи. Куди ж мені йти? Я краще за харчами догляну. Тільки зайчикові йти й доводиться. От приходить зайчик до лисичиної хатки та й гукає її. А вона виходить і питає: чого це ти, зайчику, прийшов? А зайчик і каже: вовк, ведмідь, дикий кабан і я просимо, щоб ти зі своїм паном Коцьким до нас на обід прийшла. От лисичка і каже йому: ну добре, тільки ви поховайтеся, бо він вас як побачить, то зразу порозриває.
Прийшов зайчик до гурту та й каже: "Казала лисичка, що вони прийдуть, але треба заховатися, бо він нас зразу всіх порозриває, як побачить". Почали вони ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сховався за кущем, кабан зарився в хмиз, а зайчик заліз в кущі. Дивляться вони кожен зі свого сховку. Веде лисичка свого пана Коцького. Доводить його до столу, а він бачить, що на столі м'яса багато, та як заволає «Мау, мау!» А вони подумали, що це він кричить мало. От, думають, вражого батька син ще й носом крутить. Дивино який. А пан Коцький виліз на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, та й розтягнувся на столі, розлігся та й лежить. От звірі, що сховалися, сидять по сховках та й думають, коли ж це цей пан Коцький додому піде, вже ж і лапи помліли в сховку тому сидіти. Аж тут кабана, який у хмизі сховався, комар за хвоста як укусить, той з переляку як схопився тікати. А пан Коцький, побачивши кабана, злякався, скочив на дерево та й почав лізти туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт до нього лізе, та й почав і собі вище лізти, бо, може, й справді розірве. Ліз, ліз і на тонку гілку втрапив. А та гілка взяла та й вломалася. Пав ведмідь разом з нею і просто на бідолашного вовка, який за кущем ховався, ледь-ледь не роздушив бідолашного. Як схопляться вони всі разом та як побіжать. А зайчик, як побачив, що всі тікають, та й собі за ними. Пройшло трохи часу, зійшлися звірі разом та й кажуть: "Малий, малий той пан Коцький, а ледь-ледь нас усіх не поїв".